Найважче без надії жить. В ранкове небо не стріляйте, воно ще зіркою горить. Воно ще снами оповите.
Вони були живі, здорові, щоб вони вернулися додому. Живі і здорові.
Дякую вам, дякую за допомогу.
Сахар і багато чого іншого.
Дякую вам.
Хочемо передати вам щастя, здоров'я, повертайтеся живими, здоровими, повертайтеся з перемогою.
Дякую вам, дітки.
Ми переможемо його.
Дякую. Дякую вам. Що скажеш солдатикам?
Скільки днів приїдеш? На десять днів.
Кажи солдатикам привіт.
Ми принесли туалетну бумагу, чай, макарони, свіч, свічки.
Хмільник
А як фамілія ваша?
Терпіта.
Це всі терпіти всі?
Ні.
І, і що ти, дитинко, скажеш?
Вам удачі,
Хай перемагають. Любіть Україну.
Спасибі вам. Спасибі, любіть Україну. От, оці діточки вже напроти багатьох місяців приносять пакетики солдатикам нашим. Спасибі вам. На, положіть там. Ви. Це сьогодні теж прийшла сім'я Алони принесла допомогу вам, солдати. Тому що Україна сьогодні разом, як ніколи, єдина.
Доброго дня, я знаходжуся.
Спасибі вам. Воїнам привіт. Спасибі вам, спасибі.
А, щоб вони держалися, ми за ними, ми з дідушкою дивимося і, і плачемо, хай живими вертаються.
Ну, що я теж пройшов війну, афганець сам, то я їм тільки бажаю здоров'я і щоб вернулися всі мирними.
Живими і миру. Боже ж, здоров'я, щоб верталися живими. І мир, миру їм.
І, і живими. Мир і мир.
Дякую вам теж за допомогу, дякую.
Мир.
Ми постійно
Ми все передаємо солдатам, дякую.
Ми постійно з ними, ми
допомагаємо.
Дякую, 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 дякую.
боліємо за них. І
Хай вертаються здоровими. Хлопці, хай вертаються здоровими.
Дякую вам. О, <laughs> Віктор, да, да.
Е, Що хочу вам повести, Оля, що передавала Андрюші.
Бачу, гроші багато кинули. А що словами передасте?
Щоб вернулися з перемогою живими і здоровими, всі до єдиного. Скажіть, що ми за них молимось і переживаємо.
Все, дякую вам. Триліну дякуємо. Це не чоловік сам з Луганська претерпів всі ці тяжесті, труднощі.
Ми будемо сидіти тут так, блядь, готові. Саме так, так можна.
Оце сьогодні. Як тебе зовуть?
Назар Чорпіта.
Ага.
Назар Чорпіта.
Ага. Назар Терпіта. Передаєш солдаткам бумагу, листочки, а які?
Ти малював? Молодець. А, а лампу щоб грілися, да?
Це вам, я солдат.
Бажаю перемоги над е, російськими захватчиками України, щоб повернулися живими з, е, з зони терористичної операції. Бажаю здоров'я та всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, синку, тобі. Оцей мальчик, такий патріот своєї країни.
Мій внук.
Це ваш внук, да? А як, як тебе звуть?
Даніл.
Даніїл, оце.
Наколядував.
Наколядував, віддав. Дякую вам. Батько виросте настоящий патріота України. Це майбутнє України. Дякую, синку, тобі. За ці хлопці, які повернулися.
Хорошо.
Так, як тобі вдома? Ти бачиш, приїхав на попилку.
Хорошо, отлично, во. Дома лучше, чем там.
Да. Але ти знову збираєшся їхати, да?
Конечно.
Спасибі тобі, настоящий патріот країни.
О, це наш родич, білорус.
Спасибі тобі. <laughs> Да.
Да, да, з Качановки. Брат. Оце ми зараз на виїзді з Уланова. Сашко, шафорост, наш славний боєць, якого ми не раз вже були. Його рідня хоче передати йому привіт.
Саня, тобі великий привіт і твоїм всім хлопцям, що з тобою стоять. Ти, е, кріпіться там і держіться, всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, Саша. У нас все нормально, тобі діти передають привіт, ми тебе чекаємо, любимо. За тебе кожен день молимося, ми, я і діти. Все тобі всього найкращого, тобі і твоїм хлопцям, всім привіт. Чекаємо тебе додому. Все.
Скоро привеземо додому його. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Бог, щоб героям слава.
Дякуємо вам, дякую.
Вам.
Це, Коля, тобі до дня народження передає мама з сестричкою привіт.
Привіт, Коля. Ми знаємо, що ти вже відбув отпуск і пішов, і хочемо тобі невеличку передачу передати волонтерами. Дякуємо їм, що вони, що це вони це все роблять. Хочемо побажати тобі міцного здоров'я, щоб ти вернувся живий і здоровий до свого Сашки і до своєї Алінки.
І сестричка.
Привіт, братіку. Ми за тобою вже дуже скучили. Ми молимося за тебе ввечері і вночі, і вдень, і уві сні. Молимося за тебе всі і молимося за Україну, щоб вона була єдина. Також бажаємо тобі здоров'я міцного і терпіння, і не тільки тобі, але й хлопцям.
Хай всі повертаються живими і здоровими, і низький їм уклін, що вони там тримають оборону. Тримайтеся, хлопці, і вертайтеся додому всі живими і здоровими.
І ми тебе, ми тебе чекаємо додому, як чекають е, матері своїх синів, дружини чоловіків, а діти своїх татусів.
Ну все, пока.
Пока,
Дякуємо вам.
Тримайся там.
Слава Україні!
тримайся. Героям слава!